Так, доробив свою приспособу вже повністю для склейки дерев'яних рамок під кут дев'яносто градусів мініатюрних. Так, пружину встановив ось так. Різьбу нарізав до половини в алюмінії, потім закручував, і ці болти, виходить, там зав'язли. Це вкрутив нерівно. Ось так воно з цієї сторони працює. Так, з оцей. Також вкинув сюди вон блістерну упаковку. Під низ це вся основа. Працює воно просто. Нажимаємо. Кидаємо сюди рамку нашу, яку потрібно склеїти, і відпускаємо. Ну, в теорії повинно воно її склеїти. Також шукав щось в інтернеті, нічого подібного я не бачив. Як її назвати, не знаю. Ну, така получилась штука інтересна. Тестувати вже будемо, коли наушники буду робити.